Здається, перша рибка взяла. І, здається, окунь. Хтось здоровий сів. Привіт, друзі. Знову риболовля. Приїхав до канала, зараз будемо пробувати шукати якусь хижу рибку. Минулі рази, як приїжджав, було кілька клювань судачка, одного вдалося взяти і кілька окунів. Рибка клює, але зловити її тут важкувато. Зараз підходимо до місця лову. Це дамба в нас, так що зараз будемо розлажувати спінінги і пробувати закидатися. Ось сьогодні рибаків не видно. То завжди тут рибаків більше, ніж риби, але сьогодні щось нема нікого, один там ходить. Так, збираю комплект. Azura Сафіна своя в тесті 4.22. Тож зараз збираємо комплект і пробуємо ловити. Катушечка Daiwa Revros 2,5 LT. Ну, в принципі, все як завжди. Комплект самий звичайний мій, що я використовую на щуку. Поводковому матеріалу буду використовувати 455 Azura. Тож зараз монтуємо поводочок і закидаємо. Так, по приманочкам набрав кучу всього, але все активно. Зараз ось почну з такого віброхвостика на офсеті і на 10 грамчиках. Так, зараз будемо пробувати закидати перший закид мій на сьогодні. Ух ти. Незрозуміло було, або камінь, або якась уже рибина вдарила. Що поки не зрозуміло. Ловлю на офсет, тому що дуже багато каміння на дні.
Цікаво, буде хоча б одна рибинка якась, щоб вам показати. Скільки рибалок виходжу, блін, риби зовсім немає. Якщо щось влітає, ну це так, одна рибка якась, якийсь окуньочок чи якийсь судачок такий грамів на 50 і все. І на тому вся рибалка закінчується. М? Каміння багато на дні зачіпається постійно. Але в цьому каміні і рибка стоїть. Дивно, чому ще рибаків немає. 4 годинки, але зовсім нема нікого. Один якийсь рибачок он там стоїть і все, і на тому більше нема нікого. Сьогодні приїхав не ввечері, як завжди, а трішки раніше. Всього-навсього 3 години дня, тож, можливо, половим трішки довше. Ну та й подивимося, чи буде хтось чи ні. Якщо тут клювань не буде, то переїдемо на інше місце, спробуємо там покидати. На річку, там, де тихіша течія. На активну приманку не хоче. Зараз будемо, можливо, брати щось за такого дуже-дуже яскравого спробуємо. Що це в нас? Fatfish 2,4 дюйма. Не знаю, спробую, можливо, на офсетіку його поставлю. А далі буде видно. Хоча він такий товстенький, мабуть, під цей гачок буде малувато. Так, малувато, значить, поставимо якогось хробачка невеликого. Хто у нас тут є? Аеріч 3-дюймовий. Ось це вже підійде.
Ось такий синюватий колір у нього. Такс. Оп. О, ось це вже цікавіше. А на ту зараз поставимо звичайний гачечок. І також, щоб було про запас, покидаємо. Щоб можна було швидко змінити приманку і поставити іншу. Зараз поставимо гачок. І все. Там приманок ціла куча, тож сьогодні будемо змінювати. Часу трішки є, щоб походити, тож будемо ловити, я думаю. Що, зараз спробуємо на аерліхі покидати. Тут може і окунь взяти, і, в принципі, все що завгодно. Слаг є слаг, тож думаю, якщо рибка зацікавиться ним, то вона 100% клюне. Ну, подивимося. Ну, вже півгодинки кидаю, але навіть жодного тичка ще не було. Коротше, таке собі сьогодні також. Поки нічого цікавого. Так, зараз останній раз на цьому місці змінюю приманку. Таку яскраву поставлю на 12 грамчиках, подивимося, що воно покаже. Не хоче поки брати, ну таке собі. Звичайно, ну. Нічого, ще трішки повпираємося. Зараз перейдемо сюди на край і закинемо ось той лівий вугол, подивимося, що воно там. Ух ти. Тільки поставив відкритий гачок і зразу почав засікати каміння, яке на дні знаходиться. Прям відразу.
Коротше, блін, переходимо, не знаю, сьогодні риба зовсім відмовляється брати. Навіть ніде нічого і тичочка ще навіть не було. Ну, коротше, якось так. Продовжуємо ловити. Якщо вдасться щось піймати, буду показувати вам. Здається, перша рибка взяла. І, здається, окунь невеликий. А ну, зараз подивимося. Так, дивіться. Окунець взяв перший. Прям заковтнув. Ну, перша рибка на сьогодні. Ось такий. Ось такий окунчик невеличкий. Тож якось так. Ну, це вже краще, ніж було. Зовсім нічого. Це перше моє клювання і перша реалізація на сьогодні. Так, давай, друже, знімаємо тебе зараз і продовжуємо рибалити. Давай. Оп, це заковтнув повністю приманку. Такий невеличкий, але приманочку нашу з'їв наглухо. 2,4 дюйма. Коротше, зараз карабкаємося до іншого місця. Інакше я не скажу, бо тому що тут по камінні лазить, ну прям зовсім жорстко. Можна десь там у воді залишитись. Причому так нормально. У воді. Ого. Ого, ого. Коротше, якось так. Зараз трішки перейдемо тут, де, можливо, спокійніша вода і. А можливо, і не спокійніша. Коротше, будемо дивитися, що воно до чого. Зараз зійду. Зійду якось. Головне, у воді не оказатися, а то все. В принципі, терпимо. О! Пойдет так. Нормально можна поплюхкатися. Так, це місце, де в мене судак брав. Блін, головне, щоб зараз тут оця вся земля не посунулась, я не залишився в воді, блін. О, та що ж таке? Тут всі камні зараз мої. Тут закручує.
Хоча судачок тут брав. Ну, будемо зараз по течії кидати так. Можливо, десь тут стоїть. Приманочка яскрава. Будемо пробувати пробивати. Значить, тут раніше таке також каміння було. Ну, тут течія також велика і 12 грамчиків, але ледве перескакує. О, друзі, була покльовка. А, тільки з камня скочив. І ударчик, дивіться, як стягнуло. Я думаю, бачили, як клюнув. Зараза така. Ну, невеликий. Але нічого. Трішки розкльовується, невже? Офігеть. Аж мальок з води вискочив. Ну нічого. Почекаємо, можливо, ще хтось клюне. Ще ось так з обривів спробую покидати трішки. Ну тут навіть якщо риба і візьме, то я ну прям майже нічого не зможу зробити. Тут піді мною 3-метрова глибина. Ну, Якщо він все ж таки візьме, то спробуємо, дивися, можливо, і витягне, але це так. Я ж говорю, звичайно, якщо клюне. Друзі, ще хтось підсів. Підсів хтось невеличкий, здається, також окунь або невеличкий судачок взяв. Зараз побачимо, якщо. Хто це у нас тут? О, ні, дивіться, який окунь взяв. Фіга собі. О, кусається. Дивіться, який взяв. Ну, і ще один невеличкий, але гарненький, також заковтнув наглухо. А ну, давай, відкривай пасть. Ну, давай я тебе звільню зараз. Оп. І знову взяв на ту саму приманочку. Ось такий. Такий ладошечний окунчик. Друзі, не знаю, що всіло, коротше, навірно, сом. Більше за все. Ну, капець. Я спочатку не зрозумів, що воно було. Ну, давай, давай, виходь. Хтось здоровий сів. Ну, давай, піднімайся. Здається, сом. Давай, давай, прям тупо на дно і... Ну, давай, іди сюди. Я думав... А ні, судак забагрився. Блін. Ну, такий непоганий. Та йди ж ти сюди. Блін, я думав, уже сома вчепив. Ну, а тут такий непоганий судак.
Давай, ходи сюди. Ну, кілоха. Я думаю, кілоха. О, ну такий піде. Піде. Забагрив я його, звичайно. Ну, така рибьоха клюнула. Нічого собі. Так, друзі, завершив я рибалочку. Бачили все, зловив кілька окунів і з'їв досить-досить дебелий судак. Ну, не чесно, правда, я його впіймав за спину, але як є. Сьогодні поганенько клювало, тож, коротше, якось так. Ну, головне, рибу знайшов. Трішки пообривався за каміння, але впіймав те, що хотів. Як приїхав сьогодні на судака, і все ж таки я його впіймав. Тож, коротше, якось так. Дивіться мої наступні риболовлі. Всім дякую за перегляди і до наступних рибалок.